Ну що, молодіж, я завжди вам кажу, сповільніться. Сповільніться. Приїжджайте і відпочиньте. Гроші, знаєте як, всі заробимо, встигнемо заробити. А отак от полежати в сіннику і дивитися на Карпати, на цю красу. Це дуже дорого стоїть. Да? Скажіть, це дорого стоїть? Дивіться, щоб ви розуміли, де це ми. Ну, це найстаріша хата в Карпатах. Одна із найстаріших, майже 200 років. Тут наші вівці живуть. Це ми зараз загорожимо яблуні, бо вони гризуть кору. А отамо, під річкою, видно вам машину мою? Ага. Там ультрахаус. Хто випадково побачив цей рілс і не знає, хто ми, заходьте, познайомтесь. У нас стильні будиночки біля річки. Навкруги нікого, нічого. Отак лежите в сінику і тільки вівці за вами можуть спостерігати. Не зв'язку, не людей, не сусідів, не машин, тільки ліс, річка, краєвиди, гриби, ягоди. Отакий відпочинок. І стильні, якісні будиночки. В середньому 5 тисяч доба весь будинок.